Всім привіт, мене звати Ден, я досліджую колишню територію металургійного заводу, а саме це колишній ен те зе. Наразі я хочу вам показати ще одну заводську майстерню. Вона занедбана. Ось тут на воротах написано, що це за будівля. Це механічна майстерня. І перше, що ми бачимо, це ось такий вантажний бокс з тельфером. Я колись розповідав про те, що мій батько працював і на цьому заводі у рембригаді. Бо я маю спогад, коли я був малий, він взяв мене на роботу, і я пригадую, як мені дозволили натиснути кнопку на пульті такого от тельфера, можливо, навіть цього. Ну що ж, йдемо, подивимось, що там далі. Ось так виглядає наразі ремонтна майстерня. Вона геть порожня, все обладнання вже демонтували. Отут залишилися фундаменти від станків чи якогось обладнання, вікна одного немає. Але під стелею ще збереглася кранбалка з тельфером. Бачу, тут дах вже прогнив і протікає. Тобто будівля вже на межі аварійного стану. Ймовірно, її теж демонтують. Чи буде тут щось цікаве? Ну, подивимось. Взагалі в таких місцях завжди буде цікаво. Намагатися уявити, як тут все працювало та функціонувало. От я і підійшов до кранбалки. Ось він. І цей кран здатен був підіймати до тисячі кілограмів максимум. Цього, мабуть, достатньо для обслуговування та ремонту якогось обладнання, редукторів чогось такого до тонни вагою. Ось так. Цікаво, що це за приміщення? Мабуть, ще один вхід у майстерню. А от і ні. Тут дещо цікаве стоїть. Це робоче місце і це точильний станок. Ймовірно, тут заточувався інструмент чи оброблялися якісь невеликі деталі. Окремо таку майстерню у тамбурі зробили. А ось, до речі, ще один точильний станок. І табличка «Не вмикати, працюють люди». Цей вислів наразі звучить як сюр у цій занедбаній майстерні, бо авжеж вже ніхто тут не працюватиме. Подивіться, які тут ріжкові ключі, ймовірно, саморобні. І ціла купа різноманітних метізів. До речі, ця ремонтна майстерня, ймовірно, була частиною мартенівського господарства ен те зе, але це не точно. Хто в курсі, поясніть мені в коментарях, що саме тут ремонтувалося.
От ще якесь приміщення. Що тут? Це якась комора. Ова, що це за балон? Алгофрен дванадцять. Це або газ, або хладоген якийсь. Назва доволі сумнівна, звучить як поганий діагноз. Так, що тут ще? Якісь порошки розсипані, годинник настінний, але не на стіні вже. На полицях дискові пили, запчастини від пневматичних відбійних молотків, велике точильне коло, знову відбійник. Так, ось цікава штука стоїть. Це не знаряддя тортур і не роборука, це знімач підшипників. І судячи з розміру, тут великі підшипники обслуговували. От така от невеличка комора різних слюсарних штук. Треба дивитися під ноги, бо тут можна перечепитися, а я не хочу здіймати зайвого галасу, бо хто зна, де тут охорона ходить. Та і впасти не хочу. Тут вже замок зрізали автогеном, бо тут, мабуть, кімната бригадирів чи щось на кшталт цього. І тут, незважаючи на загальний безлад, багато чого залишилось. Це явно не виробниче приміщення, більше на контору схоже. А ось і я. Тут саме світле приміщення, чи то мені після комори так здається. Але ж безлад. Ось і віник, чекає на прибиральника. Ну, я ще не все оглянув, блукатиму далі. Тут щось написано сорок чотири Г октября. Зварювальники тут совкодрочерством займалися. Далі у мене на вибір або через вікно на вулицю, або заглянути за ці двері, а вже ж за двері. Ну, це або кімната майстрів, або побутове приміщення. Ще один тельфер, і здається, він пересувався з цієї частини майстерні і аж до того завантажувального бокса, через який я заходив.
А от тепер, мабуть, вийду через вікно. Трішки доведеться пострибати. І що тут на другому поверсі цікавого? А нічого. Що тут було, геть не зрозуміло. Якісь дивні тут напівперегородки. Нічого цікавого я тут не знайшов. А поки я з минулого тут блукаю, я сучасно хочу нагадати вам про важливість підтримки наших захисників та волонтерів. У описі під цим відео я залишив кілька покликань на волонтерів, які опікуються конкретними військовими підрозділами. Це перевірені люди, я їм довіряю, бо і сам через них доначу на зе ес у. Закликаю вас підтримати їхні збори на ваш вибір. Кожні п'ять, двадцять, сто або більше гривень можуть врятувати життя і хоч на трішки наблизити перемогу. Дякую вам за небайдужість. Спустився, і ось тут ще є приміщення. І знову ж таки, це побутовки. От стіл, каска і якесь хламіддя. Тут санвузол, тут якісь пігулки, мабуть, хтось свої останні робочі дні тут вже на пігулках доробляв. Цікаво, чи тут відчинено? А, тут закрито. Тож я йду далі. Не знаю, що це за приміщення, знову якась комора, стелажі, тож, звісно, тут щось зберігалося. Тут хтось на мітлі на роботу літав, а вже ж жартую, а може й не жартую. Ну все, я на вихід.
І наостанок нагадаю вам про мої інстаграм та телеграм. Там є гарні фото і текстові дописи, а ті, хто хоче поспілкуватися зі мною особисто, або пишіть у коментарях під відео, або приєднуйтесь до мого телеграм-чату. Також ви можете підтримати мій канал копійчиною, бо я збираю на нову камеру, як саме бачите, якість відео не дуже. Кому не байдуже, буду вдячний. Усі покликання у описі під відео. А на цим все. Бувайте в мирі.